Такі уроки важливі для безпечного перебування в побуті на території, чи вони можуть десь мандрувати Україною, щоб вони хоч знали свої дії в навколишньому середовищі при виявленні якихось вибухонебезпечних предметів чи якоїсь іншої надзвичайної події. Буде тривати до кінця навчального року. Відповідно, завжди кожен офіцер-рятувальник громади буде відвідувати заклад і буде проводити. Якщо немає класу безпеки, то просто в класі. Якщо так, то так. Там будуть різні моменти, бо так само будуть відпрацьовуватись алгоритми дій під час евакуації, під час повітряних тривог чи під час е, пожеж. Ну, щоб люди і вихователі, і вчителі могли розуміти, що бувають різного типу ситуації. І краще навчати зараз, ніж коли стається щось.
Цікавіше було про е, самі ділянки, де розташовані міни і боєприпаси, е, і де саме, що вони є заміновані. Е, Ліси і поля, є цікавість, де саме, можливо, навіть на території, на якій не позначені міни. Ну і є розуміння того, що навіть на безпечних ділянках може бути заміновано.
Можна дізнатися багато чогось нового, такого цікавого, зберегти собі життя можна, ну, всяке ж може статися в житті.